Із 23 по 25 червня у Чорткові без попередження припинив їздити автобус приватного перевізника. Через це люди не мають як добратися з навколишніх сіл, розповідає місцева жителька Марія.
Хто їде на автобус, хто на поїзд, хто за границю їде, комусь треба їхати транспортом. Мені здається, що треба питання рішати.
Транспорту суттєво поменшало. Це вже, я думаю, зв'язано з цим періодом останнім, особливо останніх 2 роки. Набагато, напевно, відсотків 40 автобусів їздить менше. Я думаю, що це ж також зв'язано з тим, що чоловіки не мають вільного доступу до роботи, і жодна організація не може надати бронь їм. Нема кому працювати, скоро жінки сядемо, будемо їздити.
Заступниця міського голови з напрямку житлово-комунального господарства Наталія Войцеховська каже, перевізник автотранспортного підприємства 16142 13 червня не пустив автобуси за маршрутом Чортків-Заводське, Чортків-Росохач, Чортків-станція Вигнанка. З 23 червня не виїхав автобус лише за маршрутом Чортків-Росохач.
Нами, як організаторами перевезень, було направлено листи, і ми звернулися до приватного перевізника з проханням, з вимогою пояснити, чому сталася така ситуація і як вони планують працювати далі. На жаль, на всі наші звернення відповіді не надходили. Враховуючи те, що ми не розуміємо, чи буде надалі здійснюватися перевезення Чортків-Росохач, виконавчий комітет прийняв рішення про тимчасове перевезення пасажирів цього напрямку нашим комунальним підприємством «Міськтранс».
Через таку ситуацію Чортківська міська рада додала автобуси та збільшила кількість рейсів, каже Наталія Войцеховська.
Туди були залучені наші автобуси, які також рухаються в тому напрямку, тобто також Себортнець, Синякова. Ми додали просто кількість рейсів, збільшили. Тобто, якщо він ходить раз на годину, то в той день ми додали кожні півгодини, щоб вони більше їздили. Чортківська міська рада, ми їм надіслали листи, ми їх попередили про те, що у разі повторного такого випадку ми змушені будемо розірвати з ними договір в односторонньому порядку.
Також ми намагалися зв'язатися із керівництвом автотранспортного підприємства 16142. Вони повідомили, що ситуацію коментувати не будуть. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.